Всім привіт! Тривають наші чеські канікули, і ми приїхали до міста Їглава до зоопарку. Має бути цікаво.
Позируй прям.
Задумався. Я ще таких мавпочок і не бачила. Охороняє. Ось такий красивезний вольєр із жирафом. Я сподіваюся, жирафіка видно. Підемо дивитися, що там. Що там усередині? Ага, всередині нічого немає, тільки жирафик.
Nemá hlavu.
Буде септик. Ось така, друзі, табличка. І, в принципі, все зрозуміло, так? Не корміте нас, а то... Ну ось, жирафік у всій красі.
No, mají něco pro to, když přijde cizinci. Ale česky to tam mají, ne?
Дуже великі просторі вольєри. Антилопи.
Пелікан плюс жираф.
А ось тут можна купити пам'ятну медаль в автоматі. Ось так вони виглядають. І клумбочки, звичайно, є. Ось такі з багаторічниками простими. Але дуже красиво це все виглядає.
Že jste to s Peťou.
Вольєр із кінгурушками. Вон вони наверху. Великий.
І ще сховалася від сонечка.
І під деревом лежать. Жарко їм сьогодні, дуже жарко. Мені він прямо схожий на удода, тільки великий. Бігемочок. Вольєр із ламами. Хто там ще? Страуси. Агави великі. Лами.
Ось
такий майданчик для малечі.
Ну, хоча б тоді банкомат би якийсь би поставили, щоб можна було готовність. Роботи-термінатори.
Як на справжні.
Угу.
Блищать ще, так?
А ті взагалі кольорів України з чорним.
Ага, синьо-жовті, друзі, дивіться.
Косман.
Вони на летючу мишу схожі. Маленькі такі, як крисенята. З криску десь розмір.
Ой, сидить на жука. Жука жує.
А такі красиві, видно, що ухожені, шорстка така блищить у них.
Так живих, диви, живих жуков тут.
А живого жука?
Да. Воно ще лапку, бачиш, шевелиться.
Це вони зараз обід, да, кушають вони.
Угу.
Це така флегма. <laughs> Сидить. А це лантана, ось як у відкритому ґрунті росте.
Три точки.
Що ти кажеш, кабаноси?
Угу.
Такі.
Вепрові.
Хай будуть кабаноси.
Ух ти, прям.
Привіт! Манул. Такі веселі. Вона суха. Це вона тут сама чи що? Їй же скучно.
Ура, там лебеди.
Які красунки. Качечки. Подивіться, як красиво заплило плющом. Тут дуже часто зустрічаються такі паркани, будинки, всі заплетені плющом. А ось це основна мета мого походу. Це тропічний павільйон.
Красуємо, красуємо. Дивіться, яка краса, тут нібито впав літак. Тропічний ліс, іде дощ, рідкий поїзд. Так красиво, просто нереально. Якась ящерка красива, що ж це? Не бачу. Я дуже вибачаюсь, але чеською я читаю не дуже добре, тому будемо просто дивитись. Боже, який ужас, я їх так боюся. Але красивий. Ну це ігуани, да?
Це ягуар.
Ось отсюда мені таке обалдеть. Дивись, як тут фотку зробив.
Це черепаха страшна?
Не знаю. Наверное, нет. А може, да.
Не зрозуміло, справжня вона чи ні.
Я не знаю.
Це похоже на циклозум, да? Тепер спускаємося донизу і крокодили. Ух ти, крокодил і крокодил. Ось така площадочка для проглітки. Проглітки чешською. Як буде українською проглітку?
Да?
Смотровий майданчик, да?
Оглядово.
Оглядова, оглядова.
Варан попався.
Тільки телефоном мене кинь, будь ласка, бо я не полізу по нього.
Крокодильчик.
А я там баран.
Дуже велика територія, дуже велика. Рослин просто, не знаю, скільки кількість. Просто нереальна кількість. Все те, друзі, що ми з вами вирощуємо вдома. Агави. Ось щось таке, це я не знаю, з величезним листям. Ось такий тропічний ліс. Тропічний ліс із крокодилами. Дуже красиво, друзі. Якщо будете мандрувати по Чехії, я дуже рекомендую. Ми тут вперше також. Місто Їглава, міський зоопарк. Ось такі вийшли мандрівки. Я, звичайно, небагато знімала тваринок, тому що дуже, дуже багато відео вийде, дуже-дуже велике, а моя мета була зняти от саме цей тропічний павільйон і показати вам. Всім дякую за увагу!